В сьогоднішньому нашому випуску Asclepion Talk ми піднімемо досить важливе питання, питання реабілітації, питання допомоги нашим військовим, нашим волонтерам, нашим лікарям і людям, які постраждали внаслідок військового втручання, і як саме лікарі, які використовують лазерні технології Asclepion, допомагають справитися не так вже з естетичними, а як медичними питаннями, проблемами.
Ви знаєте, нам взагалі не ставили ніяких умов. Нам просто скажіть, скільки вам треба, щоб допомогти. І все. Не було питання, що от ви там нас маєте піарити і тому подібне. Сесію, власне, присвячено неопалимим, присвячено рубцям. Був повний зал, було дуже багато людей, і я розумію, чому. Тому що в світу немає такого досвіду. Ми це вже робимо найкраще, а ще через якийсь недовгий час ми будемо робити то так, що світ буде дивитися з відкритими очима і ротом. Що вони, в принципі, вже починають.
Вітаю, друзі! В сьогоднішньому нашому випуску Asclepion Talk ми піднімемо досить важливе питання, питання реабілітації, питання допомоги нашим військовим, нашим волонтерам, нашим лікарям і людям, які постраждали внаслідок військового втручання. Олександре Юрійовичу, вітаю! Вогонь запеклих не пече, і про вашу програму зовнішньої реабілітації постраждалих людей, військових та волонтерів проєкт «Неопалимі» вже знають далеко за межами України. Чому саме з'явився цей проєкт, яка була ціль, в принципі, ідея? Наші глядачі вже трошки знають, бо знають, який ви патріот, як ви з перших днів підтримували, допомагали постраждалим і військовим та своїм пацієнтам. Але от як зараз розвивається проєкт? Хто приєднався? Які були ідеї, які, можливо, випробування, з якими ви стикнулися за цей період часу, рік часу? Що для вас цей проєкт і яка є глибинність і значущість неопалимих?
Ну, давайте від самого початку. Стосовно того, чому появився цей проект, ну тут все дуже просто. В нинішній час кожен повинен в міру своїх сил допомагати і робити щось для загального добра. Я не буду оперувати якимись пафосними фразами, там, наближати перемогу і так далі.
Так.
Перемогу наближають ті, хто на передовій. От. Але займатися тим, що є в міру сил корисне для суспільства. Ну, оскільки я медик, так, то, звичайно, що найбільша користь з мене може бути якраз в медицині. Оскільки дерматолог – це те, що стосується шкіри. Ну, а рубці, опіки – це є, власне, пошкодження м'яких тканин і, в першу чергу, шкіри. Тому це є то, чому появилося.
Угу.
В силу того, що про мене якось так трохи знають колеги, є якась певна відомість, то коли я запропонував колегам в різних куточках України приєднатися, проблем з цим не було. Я однозначно дуже вдячний декільком компаніям, які від початку підтримали, хто чим міг. Зокрема, це є Альфа-СПА, яка ми поговорили і тут же ж передали базу тих, в кого є відповідне обладнання, і ми говорили з цими людьми, відповідно, вони відразу погодилися, при тому, що відразу я від Дениса Любінського, від Наталі Любінської отримав запевнення, що якщо треба буде якось допомогти переконати людей, то вони з радістю.
Угу.
Слава Богу, нікого переконувати не треба було, всі все розуміли самі.
Так.
Як розвивається? Ну, дивіться, як нормально розвивається, спокійно, планово. І головне, це, ну, в нас підхід до цього є такий системний. От системно розвивається, тобто збільшується кількість клінік, але збільшується чому? Тому що збільшується кількість пацієнтів. Оскільки таке лікування – це є однозначно довготривалий процес, то зі збільшенням кількості пацієнтів треба збільшувати кількість тих клінік, які можуть прийняти, оскільки це є абсолютно благочинний проект, волонтерський, ні лікарі, ні клініки не дістають взагалі нічого за свою роботу, то однозначно, ну, людям треба жити, заробляти гроші, тобто вони можуть виділяти якусь певну частину часу під це.
Угу. Угу. Так.
І коли кількість пацієнтів збільшується в місті таким чином, що клініки би мусили суттєво збільшувати частину часу, який вони виділяють під проект, набагато легше збільшити кількість клінік. Тим більше, що бажаючих є суттєво більше, ніж нам на даний момент необхідно.
Масштабуватися. Угу.
І враховуючи, що зараз в нас є в процесі лікування. Відразу кажу, чому в процесі, тому що, знаєте, іноді зустрічаєш якісь такі пафосні заяви про те, скільки ми людей пролікували, навіть не буду називати ті цифри гігантські, і там ще й плюс. Це смішно. Тому що на даний момент ніхто в Україні ні одного пацієнта не пролікував, їх лікують. Це є довготривалий процес.
Угу.
У нас пацієнти, які почали лікування в кінці літа 2022 року, до сих пір лікуються. Чому я кажу в кінці літа? Тому що, знову ж таки, з того, що ми з вами говорили попередньо, рубці – це є така річ, де треба вміти чекати, де не можна занадто рано починати з пацієнтами працювати. Відповідно, враховуючи, що повномасштабна агресія почалася практично в кінці лютого, не в лютому, а практично в кінці лютого, давайте рахуємо.
В лютому? Так, так. Так, в кінці лютого.
Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень.
Плюс півроку. Серпень.
Тобто ми тільки в кінці серпня могли починати брати пацієнтів. Ну, якщо ми говоримо про медицину, а не про піар.
Так.
Відповідно, вони тільки лікуються. Так от, враховуючи, що в нас зараз вже є більше як 150 пацієнтів, які є на різних етапах лікування, однозначно треба достатньо велику кількість клінік. Що і є. Звичайно, є клініки, які менше загружені, є клініки, які суттєво більше, це зв'язано з логістикою пацієнтів, з їх пересуванням, з тим, як вони йдуть по своєму основному маршруту лікування, бо в них ж не тільки рубці опіки. І виходячи з цього, ми доєднуємо бажаючих, але знову ж таки ми їх доєднуємо за двох умов.
Яких?
Перше, це є щире бажання допомагати. Тому що неодноразово я зустрічався з тим, що були бажаючі доєднатися тільки заради того, щоб бути на сайті, піар і так далі, тому подібне.
Піару? Така собі благодійність, так?
Ну, так от про що йде мова.
Угу.
Знаєте, коли відкриваєш сайт, а там половина наповнення це про засновників проєкту, які вони молодці, це досить дивно виглядає. Можете зайти на сайт неопалимих, там в принципі немає непотрібної інформації. Там є тільки та інформація, яка потрібна.
Угу.
Тобто, де є клініки, що таке проєкт, для чого він є, відгуки пацієнтів, де є клініки, як доєднатися, все. Ну, якщо ми говоримо про благочинність і про допомогу, то треба благочинно допомагати.
Так.
А друге, це є наявність досвіду і якогось хоча б мінімального комплекту обладнання, тому що можна дуже хотіти, але якщо не маєш чим і не маєш як, і не маєш досвіду, ну то трудно називається.
Немає інструменту. Угу.
Хоча це не заважає людям вчитися. З одної сторони, все-таки достатньо велика підтримка зі сторони багатьох, в тому числі і державних інституцій.
Угу.
Я ніколи не був фанатом там влади, ще ж таки, яка би влада не була. Тобто у нас це національна риса, правда, завжди бути в опозиції до влади. При тому, що влада сьогодні і влада вчора можуть бути діаметрально протилежні. Ми як до одної в опозиції, так і до другої.
Так.
Це такі особливості українців. Але я мушу сказати, що нас достатньо серйозно підтримує, власне, підтримують державні інституції різні. Тим більше, ну, нам від них, в принципі, нічого особливого не треба. Це розповсюдження інформації, це формування потоків пацієнтів. І в більшості своїй вони розуміють, що таке державно-приватне партнерство – це тільки на благо пацієнтів, і вони це підтримують.
Популяризація, так.
З другої сторони, я зустрівся з тим, що, ви знаєте, є пацієнти, які вже десь були і так далі, вони приходять до нас, і мене дивувало питання, потім я зрозумів, з чим це пов'язано. Коли вони, що я там повинен буду оплачувати і так далі. І коли, ну, дивишся на людину, кажеш, ну так взагалі нічого. Ну, тобто, якщо вам треба десь доїжджати, хоча ми логістику побудували так, щоб це було там в межах доїзд пацієнта в межах години часу.
Угу, так. Це вони дивуються, так, так.
Все, ну, двох. Тобто в нас так побудована система географії клінік, що за найгірших обставин логістика пацієнта – це 2 години.
Угу.
Тобто він спокійно зранку виїхав, вечором вернувся назад.
Угу.
Але між тим, очевидно, що пацієнти стикалися з тим, що є там якась псевдоблагодійність, де ніби стараються, от кажуть, ми все, але і то купи, і там то купи, і так далі, і воно якось так дивно.
А потім рахунок, так. Угу.
Зіткнувся з тим, що дуже серйозно заважає непрофесіоналізм.
Тобто, коли люди в пошуках слави чи в погоні за славою починають якісь такі абсурдні речі розказувати, я маю на увазі публічно розказувати, розумієте, починаючи від того, що в принципі не може бути, і закінчуючи якимись, як мінімум, дуже дискутабельними з точки зору науки медичними фактами стосовно реабілітації пацієнтів.
Угу.
Знаєте, коли починають в угоду там піару тих чи інших компаній розказувати про якусь там реабілітацію з допомогою плазми, я маю на увазі, ну, плазма крові.
Угу.
Тобто весь світ давним-давно зрозумів, що це не працює, а в нас для того, щоб переконати, що граблями по лобі боляче, то починають це розуміти після п'ятого разу.
Треба декілька разів. Так.
Перших чотири це воно взагалі не Чи починають якісь там зараз нові модні речі.
Досвід.
Ми дуже тісно працюємо з багатьма представниками бізнесу стосовно того, чим вони можуть допомогти проекту. На даний момент в нас є, ну я так думаю, що до того етапу, коли вийде програма, це вже буде загальновідомий факт, але зараз поки що не буду казати, поки записуємо.
Угу.
Так? Є домовленості з виробниками екзосом певних про те, що вони будуть передані, оскільки вони дуже добре допомагають при лікуванні, власне, опікових ран, рубців і тому подібне. Ви знаєте, нам взагалі не ставили ніяких умов, нам просто скажіть, скільки вам треба, щоб допомогти. І все. Не було питання, що от ви там нас маєте піарити і тому подібне. І тому, коли бачиш десь в соцмережах рекламу, як, ну, це ніби показується, як, ах, як допомагається там пацієнтам. І це є препарати, які не зареєстровані, які пропонують вводити шляхом ін'єкції, я маю на увазі екзосоми.
Угу.
При тому, щоб ви розуміли, весь світ каже, що цього робити не можна, а тут ні.
Значить, не можна. Так. Не можна. Угу.
От, тому що, ну, як національний продукт, а ми його ще й колоти можемо. Це стоїть питання про так званий національний продукт.
Так.
Дуже багато питань є як і до препаратів, так і до тих, хто це пробує якось рекламувати. Виникає питання нашого. Друге питання виникає, скільки вам за то заплатили, що ви совість втратили повністю. Ну, але питання совісті – це особисте питання кожного.
Так.
А відповідно, воно заважає в якому плані, знаєте, не то, щоб сильно заважає, не то, щоб заважає працювати. Ну, коли тебе під ногами путаються, то от воно просто десь дратує, потім ти розумієш, окей, все одно треба йти далі, робити своє. Просто враховувати, що під ногами путаються, та, ну, нехай путаються.
Що так може бути? Та й все. Хай залишається за кадром.
От. Власне кажучи, так ніби от все про неопалимі.
Ще є одне.
Так.
На останньому конгресі ви розповідали про таке ствердження, як посткомбатні рубці. Як я зрозуміла, це вже наша реальність, історія, і саме наша країна, на жаль, з цим стикнулася, і саме нам, нашим лікарям, потрібно з цим правильно працювати і правильно лікувати.
Чи закінчиться це лікування от зараз в межах війни? Чи воно буде продовжуватись? Чи, можливо, ми, саме ми, наші українські лікарі, матимемо свій власний, хоч болючий, але досвід?
Ну, власне, бачите, це, на жаль, це не є наша історія.
Так.
Ще замало часу пройшло. Це є наші реалії, але це і є наше майбутнє. І ми повинні розуміти, що їх кількість буде тільки збільшуватися. З кожним днем війни вона буде збільшуватися.
Так.
Ми повинні розуміти, що, ну то так навскидку, але кожен місяць війни це є плюс рік до того, що треба буде лікувати. Ми повинні розуміти, що це наше майбутнє, тому що людей з такими ураженнями буде стільки, що ми їх ще будемо дуже-дуже довго лікувати. Тут стоїть питання роками, якщо не десятиліттями. І тут стоїть питання про те, що такого досвіду немає. Коли мені запропонували організувати сесію, от весною цього року на Всесвітньому конгресі в Монако, сесію, власне, присвячену неопалимим, присвячену рубцям.
Угу.
Був повний зал, було дуже багато людей, і я розумію, чому. Тому що в світу немає такого досвіду. На щастя, немає чи як. А в нас цей досвід є. Більше того, в нас за півтора року війни і за рік того, як ми працюємо, він є вже достатньо великий і він є на голову вищий, кращий, ніж досвід світовий. Бо світ останній раз стикався з таким, напевно, в В'єтнамі. Але тоді не було тих технологій, які зараз, з одної сторони. З другої сторони, маємо то, що маємо, повинні з того хоча б найкраще, що можна витягнути, повинні з того витягнути. Правда? Тобто, якщо вже маємо таку ситуацію, то повинні навчитися лікувати рубці і опіки найкраще в світі, що ми, в принципі, вже робимо. І я більш ніж впевнений, що ми це вже робимо найкраще, а ще через якийсь недовгий час ми будемо робити то так, що світ буде дивитися з відкритими очима і ротом. Що вони, в принципі, вже починають.
Так і є.
А чим я дуже горжуся, тим, що мені вдалося зібрати фактично всіх, хто займається цією проблемою, всіх найкращих. І, власне, ця команда і буде на майбутнє вчити всіх решту в світі. Тут не стоїть питання, знаєте, я не хочу нікого ображати, що ж таке, але це просто факт. Ми зібрали всіх, хто вміє і знає всіх найкращих. Більше немає. Коли ми говорили навіть на рівні держави, і, знаєте, прозвучала така фраза, а чому це не можна робити в державних умовах?
Угу.
Я кажу, ну, в принципі, можна, але досить складно. Чому складно? Ну, кажу, по-перше, вам треба забезпечити обладнання спеціалістів.
Так, інструмент.
Кажу, а потім вам ще треба тих спеціалістів навчити.
Так.
Кажу, вони повинні дістати досвід. Це років 4 хоча б.
Так.
А ще й вам треба, щоб їх хтось вчив, а вчитися вони можуть тільки в нас.
Я кажу, а тепер назвіть мені хоча б одну причину, щоб ми хотіли їх вчити. У нас достатньо, поки що у нас достатньо спеціалістів. Я кажу, тому давайте все по черзі. Ми поки що працюємо, вчити ми будемо потім, в наступній серії. Ну, досить цинічно, зато переконливо було. Питання, знаєте, ота наша ідея, давайте зробимо державне, вона тут же ж пропала.
Угу.
Всі сказали, та, о, супер, приватно-державне партнерство, це якраз та річ, яка зараз потрібна. Бо дійсно це та річ, яка потрібна. Попри те, що всі, хто приймають участь, це приватний бізнес, люди не заробляють на цьому гроші, люди вкладають своє.
Угу.
Це нормально. В принципі, це нормальний приклад приватно-державного партнерства. Так працює в цілому світі. То в нас привикли, що якщо приватний бізнес, це капіталісти, і давайте попробуємо їх ще подоїти. А цілий світ абсолютно нормально акцептує, що в незалежності від форми власності це повинно якось працювати, це може працювати і все в порядку. Ми цю модель вибудовуємо зараз в Україні.
Супер. У нас саме найцінніше, що може бути на сьогодні, це час. І нам його не потрібно втрачати. Неопалимі – це благодійний проєкт, і рада, що до нього долучаються все більше і більше професіоналів і лікарів. Вогонь запеклих не пече. Ми робимо добру справу до нашої дійсно перемоги, до нашої незламності. І дякую тим лікарям, які приєднуються, які приєдналися. Дякую організаторам за ідею. І зі своєї сторони в рамках Asclepion, в рамках компанії Alpha Spa Development будемо долучатися і далі, і робити все, що є в наших силах. Дякую.
Дякую.